Так, привіт, мої учні, учні 3 А класу. Сьогодні в нас вже 8 серпня, і ми з вами продовжуємо наш інтелектуальний тренінг, інтелектуальний марафон з розвитку нашого мислення, логіки. І працюємо за нашим посібником «Планета міркувань». Чому саме марафон? Ви знаєте, що таке марафон? Марафон – це давня олімпійська традиція, яка відома на весь світ. Це змагання з бігу на велику дистанцію. І у нас з вами інтелектуальний марафон. Ми з вами вже третій місяць так посилено працюємо над розвитком нашої логіки, нашого мислення, нашого інтелекту. Ось тому мені захотілося назвати це інтелектуальний марафон. Тема у нас така сама – кросворди. Ми продовжуємо сьогодні тему кросворди і будемо відгадувати такі незвичайні загадки. Ну, щодо кросвордів. Знайомо вам. Знайди назви 11 фруктів. Ви знаєте, що треба серед цих букв знайти назви фруктів. Вони можуть бути розташовані по горизонталі, по вертикалі, по діагоналі. Одне правило, що буква, яка йде наступна, була розташована десь поруч з попередньою буквою, або внизу, або збоку, або знизу, зверху і так далі. От у вас є яблуко, вам треба знайти ще 10 фруктів. Беріть олівець, закреслюйте їх. Ви повинні використати всі букви. В наступному кросворді треба шукати, шукати, розвивати свій зір. 15 музичних інструментів. У вас є підказочки. Скрипка, піаніно, віолончель, барабан, саксофон, орган, труба, бандура, сопілка, кларнет, флейта, контрабас, арфа, гітара, туба. Будь ласка, шукайте назви цих інструментів. У вас контрабас є. Шукайте інші, можете тут собі закреслювати, щоб вам легше було, щоб ви бачили, який ще музичний інструмент треба знайти.
В наступному кросворді ви знайдете 10 овочів. Помідор вже є, ще 9. Дуже легке завдання, теж 47. Запиши назви малюнків. Ви записуєте назви малюнків. Риба, окуляри і так далі. Далі це як у нас ключ до розгадування кодового слова. А ось тут ви повинні розгадати, як називається найвища гора Карпат. Тобто ви запишете під цифрою букву і пригадаєте. Я думаю, може, ви знаєте, ну і ще раз повторите. Так, а от у нас чайнворд, таке цікаве названня чайнворд. Такий вид кросвордів. Він вам трошечки знайомий. У чайнвордах перші літери наступного слова збігаються з останніми літерами попереднього. Було у нас теж таке завдання. От. Наприклад, да, ми діли цар звірів. Це в нас ми бачимо, що раз, два, три, три букви, от ці риски – це, да, межа слова. Лев. Тепер дивимося знизу. Рідина. У нас тут буковка В. Рідина у нас 4 букви. Ну, легко здогадатися, да, що це вода. Далі піднімаємося нагору. Цитрусовий плід на букву А. Апельсин, звичайно. Тепер частина тіла на Н. Ох, зачекайте, трошечки перескочила в нас. Так, частина тіла на Н то буде нога, а вже от дім для автомобіля, дивіться, у вас дві букви треба задіяти, да? Гараж. Ну і, будь ласка, закінчіть розгадування цієї лінії. Ну і тут теж розгадаєте цей чайнворд. І тепер ми з вами сьогодні ще повторимо пряме і переносне значення слів. Це нам знадобиться в наших таких загадочках на розвиток асоціації, асоціативного мислення. От чим подібні сон, стіл і цукерка? Як ви думаєте? На перший погляд нічим, але, мабуть, ви чули солодкий стіл, да? Солодкий сон, солодка цукерка. Тобто до всіх цих слів можна дібрати прикметник солодка, солодкий. Тобто ці слова об'єднує слово солодкі.
В прямому значенні у нас вживається тільки солодка цукерка, так? Бо на смак вона солодка. А от в переносному солодкий сон, бо так кажуть, коли дуже приємно, гарно відпочиваєш. Солодкий стіл – це коли накривають десертний стіл, тобто там, де є різні солодощі, смаколики, да, особливо після свят дітям в садочках, в школах роблять солодкий стіл. Ось, а ви спробуйте до слів дібрати такий прикметник, який об'єднує всі ці слова. Наприклад, рибка, ключик, серце, руки, годинник, рибка, ключик, рибка золота, ключик золотий, то всі ці слова об'єднує, да, слово золоті. І ось тут записуйте ці слова золоті. І я прошу вас підкреслити рискою слова, які вживаються в переносному значенні. Тобто у нас, звичайно, рибка золота, бо це казковий персонаж, ключик золотий. Це буде пряме значення, бо це означає, що він зроблений із золота. Серце золоте – це, звичайно, переносне значення, так кажуть про людину добру, дуже щиру, відверту, так? Добру людину, золоте серце. Золоті руки, ви знаєте, це працьовиті руки, це теж переносне значення. А от золотий годинник – це буде пряме значення, це означає годинник зроблений із золота. Отже, ви читаєте слова і тут пишете слово, яке їх об'єднує, прикметник, і підкреслюєте слова у переносному значенні. Доля, вантаж, завдання. Да, важка доля, важкий вантаж, груз, важке завдання для розв'язання. Так, ну, давайте, успіху вам. І ще одну сторіночку ми сьогодні візьмемо, бо з кросвордом, я думаю, ви впоралися дуже швидко. Це буде, як у попередньому, схоже з попереднім завданням, асоціативні загадки. Тобто треба вгадати те ж слово, яке об'єднує подані слова. Кілька слів підказок допоможуть тобі відгадати слово, яке задумав агент Пігулка. Ось наш агент Пігулка. Наприклад, верблюди, пустеля, піраміди, материк. Да, вони всі зв'язані з Африкою. Квітка, пиріжки, зернятка, поле.
Мак. Пиріжки з маком, да? Так, нірка, сир, кіт, гризун. Слово, яке їх об'єднує, мишка. Чому? Мишка живе в нірці, мишка полюбляє сир, кіт полює на мишку, і мишка є гризун. Ось тут запишіть, будь ласка, поруч, чи тут, де є місце на полях, перед словом, чи тут запишіть, яке ж слово, слово відгадка. Це вже буде у вас іменник. Це у вас буде тут іменник, да? Скло, очі, оптика, зір. Ну, звісно, думаю, ви легко вгадали, яке слово об'єднує. Окуляри, да? Окуляри зроблені із скла, окуляри одягають на очі. Оптика – це скло, яке збільшує. Ну і зір, да, окуляри носять для того, щоб покращити зір, ну, гарно бачити. Так. Ось таке це вам такі от загадочки сьогодні. Ну і все це на сьогодні. Всі завдання з нашого інтелектуального марафону. Я вам дуже дякую за те, що ви приймаєте у ньому участь. І я думаю, що навіть не впізнаю, які ви станете розумні, грамотні, коли ми з вами пройдемо цей марафон, виконуємо завдання в посібнику «Планета міркувань». Дякую вам, пока-пока. Скоро зустрінемося вже в школі.